Вітаю, сонечки! Почитаємо найголовніші події травня для вас. Я розділю на дві сфери. Це ділова, а це про кохання. І, можливо, навіть ви вирішили не дивитися про кохання, а ви подивіться, можливо, там буде щось приємне для вас, можливо, навіть несподіване. Почитаємо. Праця-перепраця, сонечки, так. Ви проживаєте кризу наразі, і одна справа кабінетна криза, а інша в окопах. Тому пробачте мої слова, ті соколики. Якщо я щось не те скажу, більшість людей все ж таки не в ваших умовах. Тут ви відчуваєте, що вас не розуміють, вас вводять в таку роль жертви, але ви не будете здаватися. Відлюдник, він збирає сили, дані, інформацію, він далеко не жертва, бо навіть і жертва тут така, що вміє жартувати, <laughs> навіть над е, своїм станом. І закінчується вся ця історія тим, що ви маєте прорив. Королевський аркан, королева вогню. Мені взагалі здається, більшість українців зараз саме це і проживає. Вогонь. Сміливість, завзятість, тільки вперед. Тому, не дивлячись на тяжку ситуацію, буде допомога. Але тут без вихідних прохідних дійсно дуже тяжко. І підказочка розраховувати на себе, бути мудрими, і для українців треба ще й хитрими. Ви будете на п'єдесталі королевському, ви будете в лідерах, ви досягнете бажаного, але вкластися треба буде в травні дуже багато. Тому відпочинемо трошки пізніше. Про кохання. Кохання в травні. Давайте почитаємо. Ось перші три – це де ви зараз, потім події і результат. Новеньке щось, сонечки. Де ви зараз? Диявол випав. Ну, це маніпуляції, якісь такі стосунки нездорові, розчарування. Та навіть могла вас якась людина, могла вам збрехати. Це дуже мал-, малесеньке, що я кажу. Я думаю, ви знаєте, що неприємно відбувається в вашому житті. Недовіра може бути. Якщо взагалі останній період нічого не було, то ваша недовіра до людей.
Так багато було гіркого, що навіть зараз, якщо вам солоденьке щось там розповідають, ви не довіряєте. Але в травні, чи то зелененька трава, <laughs> травичка на вас подіє, тут такі цікаві події, що ви навіть розтанете трошки. Приємні відпочинок, увага, бо навіть якщо ви чоловік, все рівно увага до вас є. Я не знаю, де ви її візьмете, ті соколики, які в окопах, але вона є. І є початок новий, легкість. А тут така подія для тих людей, хто посварився, у вас є пара, буде примирення, буде. Буде ініціатива з іншої сторони. Маєте помиритися і нібито започаткувати новий етап, оновлений у ваших стосунках. А ті, хто без пари, тут знайомство, але <laughs> в травні воно таке несерйозне ще буде здаватися. Хоча ви десь там собі нотаточку поставите, можливо, це моя доля. Ну, кожному окремо треба дивитися, що буде далі після початку зустрічі, побачення, відпочинок. І ця людина, ну хто зна, можливо, навіть ви і зналися раніше трошки, бо частенько цей аркан про це розповідав. А може бути землячка, може бути людина, з якою ось <laughs> дійсно ознака така, є про що поговорити, навіть якщо ви не балакучий, балакуча, ви сядете, кавусю зробите і дійсно знайдете багато тем для спільної розмови. Вам добре один з одним. Оце така ознака. Я вам бажаю всього найкращого, здоров'я міцного. Будьте цілими, повертайтеся.